Сьогодні на цю красотку знижена ціна Honda Jazz, друзі, в продажі вже за новою ціною 6700. Автомобіль 2004 року випуску, але це не дає йому не бути таким гарним, який він є зараз. Машинка у нас свіжопривезена зі Швейцарії, без пробігу власника по Україні, на легкосплавних дисках, гарний стан гуми. Машинка у нас красива в блакитному кольорі і що класно, що на повноцінному автоматі. Японська надійність в таких невеличких розмірах. І навіть для таких невеличких розмірів у нас є доволі практичний об'ємний багажничок. Дивимося, тут у нас все чисто, все красиво, все класно. Домкрат у нас такий з позолотою, докаточка, інструменти також є, шторка в багажнику також в автомобілі є. По машині, по салону, всього-навсього в автомобілі 95 тисяч кілометрів пробіга, стан є, стан шикарний, повний електропакет склопідіймачів, текстиль, плюс отакі ніби велюр, але виглядає все досить гарно. Є електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, я вже сказав, є підігрів дзеркал, є туманочки, є така функція 7 Speed Mode, я так розумію, що можна, коротше, в спорт режим переходиш за оцією кнопочкою і поїхав. Є кондиціонер, автоматика. Так, дуже цікаво, що можна в цей бардачок понизу покласти всі свої особисті речі. Він іде на протязі дуже, ну, ширини всього автомобіля. Отакий бардак є, документами від автомобіля, звичайно, що. Машинка дійсно в автомобілі є стан. Що, ми замінили колодки в цьому автомобілі, а також купили новий акумулятор. З цим питань вже не буде. Дивимося на стан. Тут все класно, все здорово. Є бірочка, яка підтверджує наш пробіг. І ось і в 22-му році бачимо, на пробігі 82 тисячі кілометрів проводилось техобслуговування, масло мінялось в моторі. Тож, друзі, хто хоче собі невеличкого розміру автомобіль в кузові хетчбек, надійну Хонду, будь ласка, завітай до нас на майданчик AutoPOINT і за зниженою ціною 6700 придбай собі таку красуньку.